Газ на Кіровоградщині економитимуть і учні. Обласний департамент освіти рекомендував школам перейти на шестиденне навчання або змістити канікули для економії опалення. Обіцяють, на навчальну програму новації не вплинуть. Рекомендації відомства не обов'язкові. Кожен навчальний заклад Кіровоградщини самостійно обиратиме, як економитимуть на опаленні. Радитимуться також із батьками та учнями. Школи можуть ввести шестиденку, що дозволить подовжити зимові канікули або змістити осінні та весняні. Батьки учнів до пропозицій ставляться неоднозначно.
Вони просто можуть зміщуватись, можуть бути їх не бути, а просто зимові канікули будуть, наприклад, не тиждень, не два, не три, може бути місяць ці зимові канікули. Але ще хочу сказати все-таки, що ми контролюємо, координуємо питання саме за навчальний процес.
Діти втомлюються, вони інколи навіть починають хворіти, коли вже вони там провчилися, там, наприклад, два місяці, вони вже просто виснажені і їм треба якийсь відпочинок хоча б, хоча б там тиждень. Тобто, ну, подовження зимових канікул не вирішить перевтомлення на протязі робочого е, навчального року.